Мавпочка Катя, ігрунка карликова, потрапила до зоопарку Ніредьгази у березні 2022 року разом із сім'єю, що приїхала з-під Києва, утікаючи від війни. Спеціалісти зоопарку тримали тваринку розміром всього 14 см і вагою 200 грамів під постійним наглядом. Оскільки вона була цілком здорова, уже навесні 2022 року почали шукати їй пару. Врешті-решт, в Нідерландах у місті Оверлок знайшли п'ятирічного самця. Звикання двох тварин відбувалося в декілька етапів, бо Катя раніше не зустрічалася з іншими ігрунками. Знайомство було успішним. З липня 2022 року вони є нероздільними. Восени цього року вони створили сім'ю. У Каті народилися близнюки. Тварин родом з Бразилії вже можна подивитися у зоопарку Ніредьгази.
Tündérmesék igenis léteznek, ilyen Kátyának a története.
Мрії збуваються.
Aki az első Magyarországra menekült ukrán állat, hiszen alapvetően az ő eredeti már mikor Ukrajnából elindultak felénk, akkor a segítségünket kérték, hogy a kutyusokat, cicákat magukkal tudják vinni, de a kis kedvencüket, a kis selyemmajmot nem lesz lehetőség továbbvinni, hiszen az ő családok céluk az, hogy Németországba telepednek le.
Це підтверджує випадок Каті, яка є першою тваринкою-біженцем, що потрапив з України в Угорщину. Господарі рятувалися від війни з-під Києва. Мати, дитина і бабуся перейшли через кордон. Коли вирушили, вже тоді вони попросили нашу допомогу. Розповіли, що собак і котів вони в змозі забрати з собою, але маленьку ігрунку повинні залишити, бо планують переселитися до Німеччини. Ми дуже хотіли допомогти.
Úgyhogy mi mindenképpen szerettünk volna segíteni, nyilván tisztában voltunk a tartás technológiájával, és mindenképpen segíteni szerettünk volna.
Ми маємо інші види широконосих мавп, тому вже знали, як потрібно доглядати за ігрункою. Навіть один лев-біженець потрапив з України в Угорщину. Його вивезли з зоопарку Мелітополя влітку 2022 року. Для нього також знайшли товариша – самку, яка народилася у зоопарку Мішкольца. Оскільки молоді тварини були дуже рухливими, вони отримали велику територію для бігу.
Nem Kátya az egyetlen, aki Ukrajnából érkezett hozzánk.
Не тільки Катя приїхала до нас з України.
Mázli 9 hetes korába érkezett ide a Nyíregyházi Állatparkba, egy kis oroszlán, és ungvári állatvédők vették magukhoz az apróságot, és elkezdték az otthonukba nevelni, de aztán rájöttek, hogy nem annyira egyszerű egy nagy macskát otthon etetgetni, ezért a segítségünket kérték.
Мазлі потрапив до нас у зоопарк Ніредьгази у віці 9 місяців. Отже, мова йде про молодого лева. Спочатку його приютили ужгородські захисники тварин. Він жив у них вдома. Невдовзі зрозуміли, що нелегко годувати вдома величезну кицю, тому звернулися до нас.
Ugyanúgy, mint a selyemmajom esetében szerettünk volna, hogy állatkont élje mindennapjait, és ne ember legyen a társa.
Оскільки і у випадку ігрунки ми хотіли, щоб його товаришем була не людина, тому з допомогою зоопарку Мішкольця ми знайшли схожу за віком самку.
Éppen ezért a miskolci állatkert segítségét kértük, ahol volt egy hasonló életkorú kiskölyök, úgyhogy egymás mellé kezdtük őket szokatni, és először a karanténban ismerkedtek egymásnak, majd pedig itt a mögöttem látható hatalmas új kifutórendszert adtuk át a számukra.
Вони почали звикати одне до одного. Пізніше отримали від нас цю велику територію, де мають досить місця для руху. Мазлі і його товаришці вже виповнюється 1,5 роки. Вони дуже щасливі, справжні молоді леви, дуже добре почуваються у нас.
Tehát Mázli és a párja, a kis barátja most már másfél esztendős lesz, nagyon boldogok és igazi tinédzser oroszlánok, nagyon jól érzik itt magukat nálunk.
З самого початку війни Угорщина надає багатосторонню допомогу Україні. Прийняла багато людей, які, рятуючись від бойових дій, приїхали до Угорщини. Угорський уряд опікується ними. Тим, хто залишився вдома, допомагає регулярним постачанням гуманітарної допомоги, щоб забезпечити їх щоденні потреби.